Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Продовження. Розділ четвертий. Президент. Тим часом, десь на півмилі позаду, Шакворт, Шанкс і Шавлер постійно тримали скляний ліфт на прицілі своєї телекамери, а незліченні мільйони телеглядачів усього світу прикипіли до своїх телеекранів, напружено спостерігаючи за драмою, що розгорталася на висоті двісті сорок миль над землею. Президент Сполучених Штатів Америки Ланселот Р. Гілліграс, наймогутніша людина на земній кулі, сидів у своєму кабінеті в Білому домі. У цій непростій ситуації він терміново скликав усіх своїх найважливіших радників, які, втупившись у гігантський телеекран, пильно стежили за кожним рухом цієї загрозливої на вигляд скляної капсули та її восьми відчайдушних астронавтів. Зібрався весь уряд. Там був головнокомандувач армії разом із чотирма генералами. Там був головний адмірал морського флоту, начальник військово-повітряних сил і один фокусник Шаблековтач з Афганістану, найвірніший друг президента. А ще там був головний фінансовий радник президента, який стояв посеред кімнати, намагаючись збалансувати на голові державний бюджет, але той постійно падав. Найближче до президента стояла віце-президентка, огрядна пані вісімдесяти дев'яти років із щетиною на підборідді. Вона була няною президента, коли той ще був немовлям, а звали її міс Типс. Вона була сірою кардиналкою. Ніхто не бажав потрапити їй під гарячу руку. Дехто казав, що вона ставиться до президента не менш суворо, ніж тоді, коли він був маленьким хлопчиком. Вона навівала жах на всіх чиновників Білого дому, і навіть директор Ф Б Р вкривався холодним потом, коли його викликали до неї. Лише президентові дозволялося називати її няною. А ще в кімнаті була улюблена киця пана президента, місіс Топсіпуся. У президентському кабінеті панувала мертва тиша. Усі погляди були прикуті до телеекрану, на якому невеличкий скляний об'єкт, стріляючи на всібіч ракетами-прискорювачами, дедалі ближче й ближче підбирався до гігантського космічного готелю. «Вони готові стикуватися», – вигукнув президент. «Вони хочуть висадитися на борту нашого космічного готелю. Вони збираються його підірвати», – заволав головнокомандувач армії. «Нам треба їх випередити і підірвати їх першими. Трах, бах, піф, паф, ой-ой-ой!» У головнокомандувача було стільки орденських планок, що вони вже не поміщалися на обох вилогах його мундиру, тому частину з них довелося нашити на штани галіфе. «Не гайтеся, пане президенте», – наполягав він. «Торохнемо по них парочкою суперзалпиків».
Помовч, дурбецало, гаркнула міс Типс, і головнокомандувач армії злякано забився в куток. Послухайте, мовив президент, спочатку необхідно з'ясувати головне. Хто вони і звідки? Де мій головний шпигун? Я тут, пане президенте, озвався головний шпигун. Він мав фальшиві вуса, фальшиву бороду, фальшиві брови, фальшиві зуби і навіть говорив фальцетом замість нормального голосу. Стук-стук, сказав президент. Хто там? Пискнув головний шпигун. Ужезло. Яке ужезло? Ужезло ви в когось? Запитав президент. Запала мовчанка. Президент питає, крижаним голосом мовила міс Типс, чи ти вже зловив когось? Ні, мадам, ще ні, затремтів головний шпигун. То маєш тепер шанс, гаркнула міс Типс. Саме так, погодився президент. Отож, негайно доповідай, хто всі ці люди в скляній капсулі. Е, почав посмикувати себе за фальшиві вуса головний шпигун. Це доволі складне запитання. Тобто ти не знаєш? Тобто я знаю, пане президенте, принаймні думаю, що знаю. Послухайте, ми оце вивели на орбіту найкращий у світі готель, так? Так. А в кого він викликає аж настільки божевільну заздрість, щоб захотіти знищити його? У міс Типс, сказав президент. Не вгадали, сказав головний шпигун. Спробуйте ще раз. Ну, замислився президент, у такому випадку це може бути власник іншого готелю, який заздрить нашому. Геніально! Вигукнув головний шпигун. Це вже тепліше. Ану ще трішечки. Це власник готелю Волдорф, містер Волдорф, сказав президент. Чи, може, містер Асторія? Тепло, дуже тепло, пане президенте. Містер Ріц. Гаряче, сер, вже аж кипить, ще крапельку. Я знаю, заволав президент, це містер Гілтон. Блискуче, сер, підтвердив головний шпигун. Ти впевнений, що це він? Цілковитої впевненості немає, але це досить можливий варіант, пане президенте, адже містер Гілтон має готелі майже у всіх країнах світу, а в космосі жодного, а ми вже маємо, тож він, мабуть, скаженіє, мов кажан. Ми зараз це миттю з'ясуємо, сказав президент, схопивши один з одинадцяти телефонів у себе на столі. Алло, сказав він у слухавки, алло, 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 де оператор? Він почав люто тарабанити по кнопці виклику оператора. Алло, де ти пропав, операторе?
Зараз вам ніхто не відповість, сказала міс Типс. Всі дивляться телевізор. А ось цей відповість, заявив президент, хапаючи яскраво-червоний телефон. Це була гаряча лінія прямого зв'язку з прем'єр-міністром Радянського Союзу в Москві. Нею користувалися тільки в найкритичніших ситуаціях. Це ж можуть бути і росіяни, а не тільки містер Гілтон, припустив президент. Правда, нянечко? Це точно росіяни, сказала міс Типс. Говорить прем'єр Пашолвонов, пролунав голос із Москви. Що сталося, пане президенте? Стук-стук, сказав президент. Хто там? Запитав радянський прем'єр. Вій. Який вій? Вій на мир Льва Толстого, сказав президент. А тепер слухайте, Пашолвонов, негайно накажіть вашим космонавтам, що вони пошли вон з нашого космічного готелю. Інакше ми дамо вам такого чосу, що ви й самі підете вон, Пашолвонов. Це не російські космонавти, пане президенте. Він бреше, сказала міс Типс. Ви брешете, сказав президент. Та чого ж тут брехати, сер? Сказав прем'єр Пашолвонов. Ви просто уважно придивіться до тих космонавтів у скляному ящику. На моєму екрані їх не надто добре видно, але один із них, отой недомірок з гострою борідкою і в циліндрі, явно скидається на китайця. Чесно кажучи, він мені подібний на мого друга прем'єр-міністра з Китаю. Харцизяки! Крикнув президент, жбурнувши червону слухавку і хапаючись за порцелянову. Цей телефон забезпечував прямий зв'язок із главою Китайської республіки в Пекіні. Алло, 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 заволав президент.
Рибно-овочева крамниця пана Ванга в Шанхаї.
Ледь чутно пролунав далекий голос.
Пан Ванг слухаєсь.
Нянечко, заволав президент, жбурляючи слухавку, я думав, що це прямий зв'язок із прем'єром. Так і є, запевнила міс Типс. Пробуй-но ще раз. Президент узяв слухавку. Алло, верескнув він. Пан Вінг слухаєсь, пролунав у слухавці голос. Який такий пан? Зарепетував президент.
Пан Вінг, помічник начальника станції в Цунціні. І якщо вас цікавить розклад поїздів, то о десятій годині поїзд не відправиться. У паротязі зірвався котел.
Президент кинув телефон прямо в міністра зв'язку і влучив йому в живіт.
У чому справа? Що із зв'язком? Заверещав президент. Дуже важко налагодити телефонний зв'язок із Китаєм, пане президенте, почав виправдовуватися міністр зв'язку. У цій країні стільки вангів і вінгів, що чуєш дзвінг і не знаєш, хто вінг. Мені не до жартів, сказав президент. Міністр зв'язку знов поставив телефон на стіл. Спробуйте ще разочок, пане президенте, будь ласочка, попросив він. Я там підкрутив знизу пару гвинтиків. Президент знову зняв слухавку. Вітаю вас, пане президенте, пролунав м'який далекий голос. Говорить заступник прем'єра Пом Ілкуй. Цим можу послизнутись. Стук-стук, сказав президент. Хто там? Пора. Яка пола? Поранився сильно, коли впав з великої китайської стіни? Запитав президент. Ну, гаразд, Пом Іркуй. Я хочу говорити з прем'єром як Сямаш.
Дуже прикро, але прем'єр Яксямас зараз не тютяй, пане президенте.
А де він? Він на дворі міняє спустене колесо на великому велосипеді. Ага, колесо на велосипеді він міняє, гмикнув президент. Мене не обведеш круг пальця, підступний мандарини. Він зараз із сімома іншими негідниками висаджується на борт нашого розкішного космічного готелю, щоб висадити його в повітря.
Прошу вибачати, пане президенте, але ви робите велика помилка.
Це не помилка, гаркнув президент. І якщо ти негайно не забереш їх звідти, я накажу головнокомандувачу армії підірвати їх просто в небі. Чуєш? Добряче поміркуй, пом-іркуй. Ура! Зрадів головнокомандувач армії. Підірвемо всіх! Бабах! Бабах! Тихо! Крикнула міс Типс. Мені вдалося! Вигукнув головний фінансовий радник. Погляньте всі на мене, я збалансував бюджет! І це справді було так. Він гордо стояв посеред кімнати, а на його лисій голові лежав чудово збалансований, величезний, двохсотмільярдний бюджет країни. Усі заплескали в долоні. Але тут із динаміків в президентський кабінет увірвався схвильований голос астронавта Шакворта. Вони зістикувалися і висадилися на борт, зарепетував Шакворт, і затягнули туди ліжко, тобто бомбу. Президент глибоко вдихнув і мало не захлинувся. Разом з повітрям йому в рот залетіла велика муха. Він почав задихатися. Міс Типс гупнула його по спині. Президент проковтнув муху, і йому полегшало. Однак він був розлючений. Він ухопив олівець і аркуш паперу і почав малювати, бурмочучи собі під ніс. Ну, годі, досить з мене цих мух в кабінеті. Радники завмерли в очікуванні. Вони знали, що цей видатний муж зараз ощасливить світ.
ще одним геніальним винаходом. Попереднім його шедевром був штопор для ліваків, проголошений ліваками всієї країни найблагословеннішим даром століття. Ось, прошу, показав всім аркуш паперу президент. Це запатентована мухоловка Гіліграса. Усі його обступили, щоб подивитися. Муха підіймається драбиною зліва, пояснив президент, і повзе далі по перекладині. Зупиняється, принюхується, там пахне чимось смачненьким. Вона заглядає за край і бачить грудку цукру. Ага, вигукує вона, цукор. Вона вже готова спускатися цією шворкою до цукру, але зауважує внизу миску з водою. Он як, каже вона, це ж пастка, хочу, щоб я туди впала. І, пишаючись своїм розумом, повзе собі далі. Але, як ви бачите, я забрав один щабель драбини, якою вона спускається, тому на цьому місці вона падає і ламає собі карк. Грандіозно, пане президенте, вигукнули усі присутні. Фантастично, геніальний задум. Треба негайно замовити для армії сто тисяч таких мухоловок, сказав головнокомандувач. Дякую, скромно сказав президент, старанно занотовуючи замовлення. Повторюю, пролунав у динаміках збентежений голос Шакворта. Вони вже висадились на борт і разом із бомбою. Тримайтесь від них подалі, Шакворте, наказав президент. Не варто, щоб і ви там підірвалися. І тепер мільйони телеглядачів у всьому світі ще пильніше вдивлялися в екрани своїх телевізорів, на яких чітко було видно, як зловісна скляна коробочка надійно зістикувалася під черевом гігантського космічного готеля. Так, мов би якесь звірятко-немовлятко присмокталося до грудей своєї матері. А коли телекамера перейшла на крупний план, усі побачили, що в тій скляній коробочці вже нікого немає. Всі восьмеро головорізів проникли у космічний готель, прихопивши з собою бомбу.